Доброго, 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 благословеного ранку, який нам подарував Господь. Доброго, доброго ранку, доброго суботнього ранку. Євреї кажуть шабат шалом. Слава Господу, бажаючи один одному миру. Мир вам, мир вам, мир вам. І хай сьогоднішній день буде мирний, і хай сьогоднішній день буде світлий, і хай сьогоднішній день наповнить радістю, наповниться радістю в ім'я Ісуса Христа. Хай сьогоднішній день наповниться приємними зустрічами, хай сьогоднішній день наповниться приємними новинами, хай сьогоднішній день буде приємний в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Батечку, ми просимо Тебе, Отець, хай сьогоднішній день буде приємний в ім'я Ісуса Христа. І хто коли б слухав цю проповідь, хай він підбадьориться, і хай його день буде приємний в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, що Ти зберіг нас цієї ночі. Ми дякуємо Тобі. І з раннього ранку ми хочемо співати Тобі хвалебну пісню, пісню, яка прославить Твоє ім'я, пісню, яка підбадьорить наш дух, пісню. Вся земля так довго на цей день чекала, коли лише лине з неба чистий сильний дощ, коли сонце правди порозвосить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру в світле майбуття через свого Сина. Всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава. Амінь. Слава Господу! Слава Господу! Йому слава навіки, навіки. І хай оця пісня лунає і над схилами Дніпра, і над схилами Чорного моря, і над схилами Азовського моря, і над степами, і над горами Карпатами. Хай лунає ця пісня. Ісусу слава, навіки слава, навіки слава, бо навіки Його милосердя, бо навіки Його любов, бо навіки Його доброта, бо навіки. Велика, велика подяка Тобі, Господи, бо навіки Твоє милосердя. Алілуя, алілуя! Славимо Господа, славимо Господа гучно, славимо Господа з радістю, славимо Господа. Псалом 34. Величатиму Господа, величатиму Господа всі дні життя мого, величатиму Господа кожного часу. Хвала йому постійно на моїх устах, каже цар Давид. І я разом з ним хочу це сказати. І я бажаю кожному з вас це також казати. Величатиму Господа кожного часу, хвала йому постійно на устах моїх. Господом буде хвалитися моя душа, нехай це чують лагідні і веселяться. Величайте Господа зі мною, давайте разом прославляти Його ім'я. Шукав я Господа, і Він відізвався. Від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивіться на нього й засяєте. Подивіться на нього й засяєте, обіцяє Господь. Пам'ятаєте, як Мойсей йшов на гору, і він там мав зустріч з Господом, а потім приходив, і його лице сяяло. І люди це бачили наяву. То ми маємо більше, тому що Мойсей тільки спіклував, тільки розмовляв з Господом, а він в нас вселився. Він каже: вселюсь в вас і буду ходити разом з вами. Слава Господу! Шукайте Господа. Шукав я Господа, і Він відізвався, і від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивіться на нього і засяєте, і ваші обличчя не засоромляться. І ваші обличчя не засоромляться. Цей бідолаха заволав. Зараз. І Господь почув, врятувавши його від усіх напастей. Господній ангел отаборяється навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Блаженна людина, яка покладається на нього. І оце слово «скуштуйте» і побачите, який добрий Господь. Потрібно скуштувати, потрібно щось зробити, потрібно щось робити і нам. Знаєте, наш Господь добрий, наш Господь чудний, Він дивний Господь, але Він закликає нас завжди в своєму слові щось робити. Хвалити Господа, і буде нам радісно, шукати Його лиця, і знайдемо. Постійно потрібно щось робити. І Господь вивів народ із Єгипту, із отієї ганебної країни, яка пригнічувала цей народ. Господь вивів своєю міцною рукою, море розступилося, народ пройшов, хвалячи Господа. А потім прийшли дні, коли знову почав народ роптати. І хоч були такі якісь труднощі, перешкоди, але Господь їм показував чудеса і знамення. Але Господь їм казав: дойдемо, не переживайте, пішли, я введу вас в ту землю, де ви не садили, де ви не будували, але будете цим всім користуватися. Але йдіть за мною, будьте вірними мені, трішечки потерпіть, трішечки, здолайте якусь гору, перейдіть ту пустелю і побачите, побачите мою славу, побачите моє піклування. Ідіть! Але народ, як тільки трохи щось їм треба було здолати, починав зразу роптати. І оцей ропот, він дратував Мойсея. І через оцей народ, через те, що Мойсей уже не витримав, і там уже роздратувався, і зробив не те, що потрібно було, не те, що повелівав йому Господь.
Він не увійшов в землю обітовану, він тільки подивився згори на неї. Але він отримав вічність, але він разом з Господом, але він одесную Отця. Слава Господу! Слава Господу! Він там, він увійшов в спокій, він разом з Господом. І ось народ іде. Народ іде, і їм потрібно щось їсти, так? І Господь посилає манну. І щоб отримати ту манну, і щоб нею насититись, і щоб її скуштувати, народу потрібно бути було слухняним. Господь попереджав через Мойсея, що завтра вранці, вранці, не ввечері, рано вранці ви вийдете і побачите на землі щось таке біленьке, як крупа, і вам потрібно буде її збирати. І збирати певну кількість, яку сказав Мойсей. Не більше, не менше. Ну, навіть не так. Збирати хто скільки може з'їсти, тому що у кожного різний апетит. Але зібрати стільки, скільки ви зможете з'їсти. І до ранку не залишати нічого. На протязі дня з'їсти все, що ви зібрали. І потрібно було встати рано вранці, і потрібно було піти, і потрібно було збирати. І можна сказати, невже Господь не міг насипати купу, щоб вони просто підійшли там тим гомером чи чим зачерпнули і вже сіли і їли? Ні, Господь сказав, потрібно збирати. Воно було мілке, воно було, знаєте, просто мілке. Да, слава Богу, біленьке, хоча я не знаю, як на піску ото біле, чи дуже його видно. Ну, видно, ракушки видно білі. І людям потрібно було не спати до обіду, а вставати і швиденько йти збирати, поки не зійде сонце. А як сходило сонце, то ота манна небесна, вона зникала як роса. Тому часу людям було небагато, потрібно було піклуватися. А у родинах, де було багато дітей, і коли які були малесенькі діти, треба було ще збирати і на них. І люди збирали, і люди збирали, і малу поживу, і вони скуштували, і вони розуміли, що таке приємне на вустах. Слава Господу! Тому Господь каже, що Він є той хліб, який зійшов з небес. Тому Господь нам нагадує, що вкусіть мене, і вам буде благо. Скуштуйте і зрозумійте, що я добрий. Кожного дня, кожного ранку. І декому дуже важко встати вранці, я розумію. Декому дуже легше ввечері цей час присвятити Господу. Хай буде так.
Для Господа кожний час він дорогоцінний. І якщо ви з Господом домовитесь і скажете: Господь, я обираю вечірній час, і вечірній час – це буде час збирання моєї манни, то Господь погодиться. Хоча ми читаємо, що з самого раннього ранку Давид шукав Господа, і ману небесну люди збирали вранці. Та Господь добрий, та Господь милосердний. І якщо ви оцей час для Господа оберете вечірній, хай буде так, але це потрібно бути постійно, це повинно бути постійно. Тому як народ ішов і кожного дня збирав манну, і ви скажете, а в суботу не збирав. Да, в суботу не збирав, але в п'ятницю він збирав удвічі більше. Але в п'ятницю він збирав так, щоб вистачило на 2 дні. Тому збираємо ману небесну, скуштуємо, який Господь, і нам буде від цього добре. І нам буде від цього добре. І наша духовна людина, вона буде укріплюватися, вона буде сильна. І коли буде оцей штормити шторм, він не здолає нас, тому що наші ноги будуть на камені, на камені, які як би не тут не штормило оце море, оці камні стоять міцно, вони непохитні. В море хвиля розбивається об ці камні, але камінням від цього ніякої біди. Вони собі стоять, тільки омиваються і блищать на сонці. Слава Господу! Слава Господу! Бійтеся Господа, святи Його, адже тим, котрі бояться Його, нічого не бракує. Навіть молоді левчуки бувають нещасними та голодними, але ті, котрі шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ, жодних благ. Прийдіть, діти, і послухайте мене, і навчу вас Господньому страху, якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні. Ви хочете бачити щасливі дні? Ви любите життя? То ота людина, яка любить життя і хоче бачити щасливі дні, вона повинна бути ось така. Вона повинна, нехай стримує свій язик від зла і свої вуста від лукавих речей. Відвертайтесь від зла і чини добро. Шукай миру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведниках, і його вуста, і Його вуха слухають їх благання, але обличчя Господнє проти злочинців, щоб зчинити із землі навіть пам'ять про них, знищити, вибачте, із землі навіть пам'ять про них. Праведні волають, і Господь чує, і визволяє їх від усіх їх нещасть. Господь близько до тих, чиї серця у скорботі, і спасає замучених духом. Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде зламана. Злословість нечестивого його ж і вбиває, і ті, котрі ненавидять праведного, не уникнуть покарання. Господь визволяє душі своїх рабів, і не будуть звинувачені всі ті, котрі на нього покладають надію. Слава Господу! Велика-велика подяка йому за це слово. І хоч ми читаємо його вже неодноразово, але це слово так підбадьорює нас, так звеселяє нас, вселяє в нас надію. Слава Господу, що Господь, Він любить милувати. Слава Господу! Ми скуштували з самого ранку Його Слово. Ми скуштували і побачили, що Він благий. І ми блаженні люди, тому що ми покладаємось на Нього. Слава Господу! Велика-велика подяка Йому. Велика-велика подяка Йому. Будьте збережені Господом, і хай Господня рука сьогодні оберігає кожного з нас. Хай настануть уже ці дні, довгоочікувані дні перемоги в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, ми покладаємося на Господа і віримо в скору перемогу. Ми віримо, що цей день не за горами, що Він близько, Він близько, Він близько. І стане наше військо, як ото сильне, сильне, сильно, і піде в наступ, і здолає ворога, і здолає ворога, і від того ворога не залишиться і навіть мокрого місця, не залишиться, тому що Господь з нами, тому що Господь підкріплює нас, Він підкріплює кожного воїна. І я так вдячна за ці свідчення, які лунають із екранів, і телебачень, і з наших телефонів, і один одному передаємо, що там, у військах наших, немає невіруючих. Кожний солдат, ідучи на передову, чи знаходячись там, на своїх місцях, де вони готуються до бою, вони моляться до Господа, і Господь чує їх молитви. І навіть якщо якесь життя обривається, воно летить до свого Творця, воно летить до Господа. Але є так багато свідчень, де солдати кажуть: ми молилися, і Господь зберіг наше життя, і Господь зберіг наше життя. Слава йому! Велика, велика подяка йому, велика, велика подяка йому. І якщо ж все-таки увірвалося це життя, да, це дуже боляче, це дуже боляче, але хай Господь потішає, потішає рідних і близьких і дає велику-велику віру, що їх рідний не загинув. Він перейшов із життя у вічне життя, де разом з Господом царювати буде. Слава Господу! Велика-велика подяка йому. Велика-велика подяка йому за збережені, за спасені душі. Йому слава, навіки слава, навіки слава. Амінь, амінь, амінь.